Шоу "Я" інтерактивна гумористична гра, в якій учасники мають розсмішити своїх суперників і не засміятися самі. Смішити один одного можна за допомогою лише букви "Я" і ускладнення, які учасники отримують протягом гри. Ведучий за допомогою двох кнопок сигналізує про початок раунду і фіксує, що учасник засміявся та втратив одне життя, яких у кожного по три. Після втрати останнього життя учасник вилітає. Гра триває, поки не залишиться один переможець. А починається вона прямо зараз.
Ура! <laughs> Ну що, на просторах YouTube команда Лунь! Юху! Ура! Ура! Е, значить, в ефірі нове розважальне, гумористичне, інтерактивне шоу "Я". Можете похлопати.
Дякую.
Так, і я дуже вам співчуваю, якщо ви вибрали інше часопроведення, а не проведення часу в компанії цих прекрасних юнаків, яких я вам зараз представлю. І так, е, молодий викладач е, Володимир Коренєв.
Добрий день. Дякую.
Що ви, що, що викладаєте?
Ти Вова?
Е, акторська...
Цеглу на стройці.
О.
Оп.
О, все, а гра та почалась. Мене звати Вова Коренев, викладач, тіктокер і ведучий першого випуску шоу "Я". Сьогодні, я думаю, буде бадьора гра, сьогодні бадьорі учасники, і я думаю, що буде, буде мощно. Та тому, що я вже побував в цій каші, подивився зі сторони, мені здається, що я на всякій такій простоті не буду розриватися і буду впевнено йти вперед і валити панчами своїх суперників, вигравати. Ой, я декілька разів е, зустрічався з Павлом Демченком в різних всяких ситуаціях. Він дуже смішний чувак, він, він може сказати все, що завгодно, е, і завгодно все, що. Не знаю, що очікувати від Андрія Воса. О, я думаю, що це також може бути мощна штука. Ну і Дорін Реуцой – це така собака, яка знає мене дуже добре і знає, чим можна мене зламати. А мене, в принципі, нічого не смішить в цьому житті, окрім дуже старих забутих футболістів, наприклад, такі як Клод Макелеле. Дуже смішно мені від цього. <laughs> Та, не знаю, стендапи Доріна Реуцоя. От, можна глянути їх. От. І як, <laughs> як от прям дуже сильно прям так посумувати. От якщо хочеться поплакати, подивіться, це сильніше, ніж Хатіко.
І так, наступний наш гуморист.
Гумори.
Е, вітаємо, Андрій Вос.
Доброго дня, мене звати Андрій Вос, я комік, гуморист, прекрасний ведучий вашого свята, а також учасник творчого об'єднання дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, насправді, як таких очікувань не було, я таки прийшов, ну, цікаво, подивимося, що буде. Таку гру я колись грав дуже давно, Е, ось, і я думаю, що буде цікаво. Та не боюся я нікого. Я безстрашний чоловік. А мене смішить, ну, якийсь якісний, прикольний гумор, але, ну, насправді ти часто можеш сміятися так. Це прям супер мощно. Це вже професійна деформація, дуже важко е, розсміятися, коли... Типу, мене навіть коли я веду якісь івенти, е, я розумію, що люди сміються, я, ну, я там щось сказав, люди сміються, і такі, ну, та я не, це ж не сильно смішно, а їм смішно. Ну, це профдеформація називається. Чорний гумор мене смішить, я дуже люблю чорний гумор. Ось, а що мене зовсім не смішить? Ну, несмішний гумор мене зовсім не смішить. Ось.
І так, е, наступного гумориста не знати, як представляти, чи Дорін, чи Дорік, чи Олександр, так що вітайте його просто.
Е, Привіт, я Дорін, переможець першого випуску на правах ем, переможця. Думаю, я виграю в другий раз. Я е, сподіваюся, що сьогодні буде дуже весела, розкута гра. І, типу, як у нас два таких коміка дуже солідних, я думаю, будуть якісь такі слова страшні, які ми ще не чули ніколи. Павло Демченко, я думаю, що там його гумористичний мозок може скрутити все, що завгодно. От тому його треба остерігатися. Мене смішить щось, щось неочікуване, іноді п- просте. Мене не смішать тіктоки Вови Корінєва. Там просто, ну, таке щось.
І головний, найголовніший гуру гумору, редактор усіх ліг сміху Павло Демченко.
Я тепер боюсь грати в цю гру. Таки вага така тепер.
Нашу таку, таку, да.
Да. Сказав би з подворотні одеської прийшов людина.
Павлік, Павлік з Одеси.
Та ми це... Окей, ми інший кадр. Павло Демченко. <laughs>
Воу! Це я. Е, я Павло Демченко, е, автор, сценаріст і редактор Ліги сміху і чогось там ще. Я дуже переживаю, треба щось придумати цікаве. Я в останній раз грав в цю гру, е, мені було років, мабуть, шістнадцять, і це було ввечері і по п'яній, тому правил я не пам'ятаю. Е, я думаю, що я переможу, тому що я багато юмору, у мене така профдеформація, я м, працюю з багатьма гумористами, і в юморі я вже е, собаку з'їв. Я хотів сказати щось смішне, не вийшло, бачите? Дивіться, Джек Рассел вже не готую, тому що пес Патрон, він серйозний. От пробував дворняг, вони цікавіше, але застряє в зубах щось. Якщо вам потрібні такі жарти, я можу продовжувати. Дивіться, є ще пінчери. Вони, якщо паличку втикнуть, отак от проворачувати на кострі, головне, дві такі палички знайти, щоб воно як на вертелі. Я жив з бомжами. <laughs> Ну, я давно знаю пацанів із Луня, я боюсь Доріна, тому що в нього от такі вуса дуже плотні і борода, і непонятно, він сміється чи чихає. Ніколи не понятно. Я людина з профдеформацією, мене смішать косяки якісь. Ну, не ті косяки, хоча і вони теж. Ну, коротше, мене смішить те, що нестандартне йде не так. От якась от така бреда, бредатіна логічна мене дуже смішить. Ну і, звісно, професіоналізм, коли це гарно зроблено, але це не про це шоу. <laughs> І не про мене. Мене зовсім не смішить жарти, коли принижують людей. Булінг, цибулінг, е- чесночнінг. Мене це не смішить.
Дивіться, зараз, щоб почати наш перший раунд, всім нам на рахунок три потрібно сказати «я» і додати будь-яке слово від себе.
Угу.
Будь-яке.
Смішне чи ні?
Яке захочете.
Угу.
Готові? Один, два, три.
Я
Я
Я
журавль.
татарин.
Петро.
Шоу «Я» ми розпочинаємо. І так, раунд починається з Володимира прямо зараз.
Угу, угу. А воно вже ось. Я.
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 А, я.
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 А?
Є!
Заготовка!
Так, а може ми не будемо до ускладнень переходити?
Мені тридцять чотири роки.
Це смішно.
Редактор Ліги Я ну да.
Приносиш йому номери, пишеш там драматургія. Просто я сказав одне слово, сміє, а там сидять такі.
Ужас. Ужас. Ну, по-перше, Дорік сказав, я, це німецькою так було, це явно було я.
Я.
Це не рахується.
Я.
Е, дивіться, на жаль, Паша, ти втрачаєш одне життя, в тебе залишається два.
Ой, яка дурість. Так, добре.
Окей, то давайте тоді, хто з вас хоче?
Поїхали, так? Перше ускладнення.
Паша, ти їх програв, тоді тягни ускладнення перше.
Да. Я би це тут, тут, да?
Так, так.
Угу.
Барабан на дріб буде? Я перевтілення. Учасникам видається елемент гардеробу, кожен має його приміряти і по черзі називати свій образ, починаючи з я.
Зразу.
Та тут є в кадрі. Зараз я гляну.
А що це? <laughs> А що це за, за сміх?
Ні, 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 це так кошельок, аж. Я що, я не бачив його, що ли, таким. Серйозно, серйозно, не, не прикалуйтесь.
Добре, тоді поїхали. Е, починаємо раунд з представлення себе. Андрій, починаєш саме ти.
Я... Жінка Джонсона Бориса.
Угу. Добре.
Джонсонюка. Джонсонючка я. Джонсонючка я!
То Джонсонючка я. Е, я коханка Бориса Джонсона. От. Е, я завжди йому просто натякаю, так кому треба допомагати.
Сучка. Угу.
Я родич з Одеси Бориса Джонсона.
Угу. Угу.
Я Дмитро Сергійович, цей, от, от, лазня в мене, цей, от, от, хлопці, я попариться вас кличу до себе. Та, о!
Угу.
Заходьте.
Я... Якщо я ношу кандібобер на голові, це не значить, що я жіночка або балерина.
А повторіть ще раз, будь ласка.
Якщо я ношу кандібобер на голові, це не значить, що я женщина чи балерина.
<clears throat> Видихнули, все добре. А, значить, мене звати Мирослава Солов'ївна Пісня. Я е, столярка
Зі стоянки.
зі Стоя Яновки, я ще молдаванка.
Плюс.
Фемінітиви.
Угу.
Я термінатор. Ту-ду-ду-ду-ду-ду.
Є.
А як я ви... Як...
Е, ваші оплески Володимиру. Ну, прекрасно виглядаєте.
Мінус одне життя.
Цікаво, кого ж ти роздів, якщо ти.
Таке враження, що я на пляжі в когось сумку пізданув <laughs> з речами в Одесі.
Починає Дорін, і він починається прямо зараз.
А я модель Balenciaga, це коштує сім тисяч євро.
До речі, це може бути правдою. Сходять з розуму, звісно. Я Ірина Фаріон.
Mm.
Похоже? Ну, таке.
Треба, щоб хтось щось російською сказав.
Скажіть щось російською, підараси.
Так підараси це російською.
А, а що це?
Ну, просміхи! Ви це просміхи будете. Ну, добре, добре, добре.
Проліски, проліски.
Проліски, проліски.
Е... <laughs> Ми оцей вставимо.
Добре.
Почнемо з найбільшого. Андрій і Дорік, у вас по три життя, Вова два і Павло одне.
У мене одне життя. Я нормальна людина.
Так, витягую рубрику «Я супергерой».
Ага.
Е, учасники називають себе як супергерої і кажуть свою суперсилу.
Ага.
Угу.
Угу.
Ну що, раунд «Я супергерой», починаємо його з Доріна, і він починається прямо зараз.
Я людина руки ноутбуки.
Є.
Ну, мразь, тільки не це. Тільки не кажи це, бо я не можу.
Ви не дослухали, що я роблю.
Та не треба.
Ну, ти скажи, ти скажи.
Я прилітаю в бюджетні школи, заходжу в кабінет інформатики, роблю так, фу, і у всіх людей Dell, Asus на
Е...
А.
столі.
Дел
Ноутбуки.
Всі працюють.
Асус.
Руки ноутбуки.
Ну що, в раунді я супергерой. Хто засміявся взагалі?
Так швидко.
Я.
Володимир втрачає ще одне життя, і в нього залишається одне життя.
Mm. Одне.
Одне.
Угу.
Угу.
Дорін і Андрій, у вас по три.
Так.
Тут щось такі страшні люди.
Одна любов на все життя, одна журба на забуття, і Україна у нас іншої нема.
Одна журба до забуття і Україна, бо нас іншої нема. Це шоу Я!
Поїхали. Давай.
Е, пісні, які з я починаються, взагалі є?
Є.
Є.
Я люблю тільки тебе, бо я, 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 Коко Джамбо, я, я, є.
Люблю тільки тебе. Я, я і Кокоджамбо. Ну да.
Я приречений на любов.
Я, я
Це Поплавський.
О.
Поплавський. <laughs> Поплавський.
приречений на любов твою.
Поплавський.
Поплавського.
Це, до речі, <laughs> раунд. Я Михайло Поплавський.
Я тепер крутий чувак, маю
Ми.
Ну да.
чорний каділак.
Дивіться, ми продовжуємо раунд
Поплавський.
Поплавський — це Влад Стеблівський пародірує Поплавського і каже, я
супергерої. Ми по...
Поплавський.
Шановні гості,
Поплавський.
Потом, потом, потом.
шановні гості,
Потом,
Потом, потом.
шановні гості, можете посміятися.
Дорога родина.
Е.
Поїхали.
Нормально.
Ми продовжуємо цей раунд?
Ми продовжуємо цей раунд, і ми його починаємо знову з Доріна.
Ми продовжуємо цей?
Раунд починається прямо зараз. Повторіть, будь ласка, свою.
А, то що було? Ладно. Я людина руки-ноутбуки. Я доставляю в бюджетні класи інформатики круті ноутбуки Asus, Dell.
Е, я суперлох, командир всіх лохів в світі.
Угу.
Е, значить, я розказую людям, що е, типу, якщо ти лох, ти приходиш до мене. М- я даю завдання знайти ще трьох лохів. Ті троє лохів знаходять ще по три лоха. І так ми роб... будуємо лоховську піраміду, так, для
Це ем ем ем.
Угу.
лохів.
Лоховська піраміда. Суперлох. Людина суперлох, да?
Суперлох, так.
ел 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 у вас.
Е, так, суперлох, ел ел ел.
Е, я е, супер е, метелик одноднівка, я живу два дні.
Підходить.
Угу.
Я людина табурет. Зі мною зручно.
Mm. Я людина чиабатта.
<laughs> Яку кнопку?
Ну да.
Давайте якусь пісню йому на прощання
Та то що думав? Та ні, ну,
Ми
заспіваємо.
без вовч.
віримо в майбутньому.
Та ні, посиди. Ми віримо в
Посміхнеться.
Дамо.
майбутньому, увесь посміхнеться світ. І кожен з нас тому сюди прийшов.
Сюди прийшов.
Е, та, чесно кажучи, все було нечесно. Е, я вважаю, що треба буде подавати апеляцію в суд, тому що, ну, були сказані заборонені слова Женевською конвенцією. Я не визнаю цю поразку взагалі.
Ну що, давайте продовжувати.
Давайте.
Андрій і Дорін, у вас по три життя, Павло, у вас одне. Володимир покинув вже наше шоу, але він просто посидить, подивиться, посміється.
Так собі покинув.
Це його дух.
Це його дух. Да.
Він може сміятися і ускладнювати.
Ну що, Павло, витягуйте наступне ускладнення.
Як він?
Я фрукти, овочі, ягоди.
Все.
Ну, добре, що я вийшов, бо...
Учасники по черзі називають фрукти, овочі або ягоди.
І так, раунд я, фрукти, овочі, ягоди і все ось це, що зелене, кольорове і смачне, починається прямо зараз і починаємо його з Андрія.
Угу.
Е, я лохина.
Я перчик.
Я кавун.
Я буряк.
А я томат.
Я виноград.
Я патісон.
Банан.
По тричі рази, бо Доріну не дійшло, хто ви.
Банан.
Хто, хто?
Банан.
Та воно вже, блядь, диви на нього, ну мертве вже. Воно каже, за усами там все заховало, блін.
Я банан.
Я, я, банан, банан, чиш, банан. Я, я.
Не сміється.
Я барбарис.
Барбарис.
Угу.
Я часник.
Хто ви, Павло?
Банан.
Рефрен.
Я рефрен банан.
Я слива.
Все, Доріну треба рахувати це за, за сміх, оце кожен.
Та він отак сидить.
Я б потім сказав, я буряк, і він би засміявся.
Давайте далі, Дорін, витягуйте наступне ускладнення.
Давай.
Що, два три один, да?
Да, та, та, та.
М.
Оу.
Я тварина. Учасники називають тварину і мають зобразити її характерний звук.
Раунд «Я тварина» починається прямо зараз і починає його Павло.
Я корова. Муму.
Я пес. Ро.
Я курка.
Хто, хто ви, Андрій?
Курочка.
Павло не зрозумів.
Я чайка.
Не пробив ні.
Ух. Доріна, ви хто?
Хто ви, Дорін?
Аж очі сльозяться. Як...
Паша, скажіть ще раз, хто ви.
Я чайка.
Аж очі сльозяться, сидить, надувся.
Ну, він тримається так мощно.
Ну, от ти реально буряк був.
Одне життя залишилось Павла, одне життя залишилось Доріна і три Андрія. Що вас смішить взагалі?
Кремінь, блін.
Що смішить взагалі?
Та як коли?
Та
Як
<laughs>
Да його дуже легко розсмішити.
Ні, ну да.
Там якщо палець через стрінку так достанеш, Андрюха смішно.
Це просто ситуативно треба.
Да, він вміє просто.
Так, ну що, давайте продовжуємо з тваринами. Раунд починаємо з Андрія, і він починається прямо зараз.
Е, я видра, але я не знаю, як вона говорить.
Як говорить Ведра?
Я білка.
Дорін не зрозумів
Ніколи,
Доріна, хто ви?
білку.
ніколи не чув, щоб білка так
Я
Дорін, хто ви?
говорила.
андатра.
Свиня, може.
Я гусочка, і я кажу га-га-га-га-га-га-га, га-га-га.
Я індик.
Тебе всі говорять однаково. Індик говорить кулу-кулу-кулу-кулу.
Не можна!
Так він робить.
А у них вони з одної басні всі
Бля, він такий, він такий.
Ти, ти знайшов от ключ до
просто.
І так, ваші оплески Доріну!
мене.
Але він також.
Вибач, вибач, це читерство, вибач.
Бля, прийшли в гості, лунь роз'їбали отак от на, на
Просто
Вибач,
ноль.
кричать на мене.
да, да. Я просто дивився це нещодавно виставу, це таке серед там обстрілів новин там в, про Україну тут.
Вбили.
Да, да, да. Десь в Австралії чи де був конкурс пародіювання голосу чайок. І малий в костюмі чайки такий. І всі такі, перше місце, молодець, дайте йому грошей.
Да, бля, люди, люди в це вклали гроші.
Ні, це би було, це би було класно, якщо б ти заснув, поняв, під ютубчик десь, і воно тобі потім... Ти просинаєшся вночі.
Ні, це одеське чит, це читерство, це читерство.
Читер.
Є ще дельфін.
Ну що, е, Дорін також покидає наше шоу, у нас залишається...
Вибач, Дорік.
Щастя, здоров'я, многая літа, всім бажаю.
Ну це хана, я думав, блін, я вже можу все, але це Паша Демченко, ну це, це, це страшне зі своєю чайкою, у мене до сих пір в голові ця чайка. Це, ну, це, це було гарно, це гідний суперник.
Ну що, е, в нас залишається Павло і Андрій, вони володарі ютуб-шоу. Володарі.
Ну, учасники, учасники ютуб каналу дев'ять дев'яносто дев'ять.
Учасники ютуб каналу дев'ять дев'яносто дев'ять. Переходьте, дивіться їхнє відео, у них дуже смішно, там рифми, туди-сюди, коротше, да.
У нас багато всього.
Видно, що, видно, що ти не бачив нічого.
Ні, давайте <clears throat> зараз ми проведемо раунд.
Та-да. Словарний запас пішов в бій. Та-да.
Ви е, записали слова, які вас смішуть.
Так.
Ми зараз поміняємось з вами цими карточками.
Так.
Так.
Чи може краще хай...
А, то це сам собі.
Да, сам собі.
Раунд. Чого?
Угу.
Чи...
Ні, наприклад.
Ні, ні.
Ну, типу, щоб... Ну, я маю на увазі, щоб мене смішило.
Да, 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 да.
Да.
Е, Фізаліс не бери, бо я вже його казав.
А.
Раунд
<laughs> Мене чекай.
починається.
<laughs> Тут можна портрет психічний про людину <laughs> по словах цих про людину кожну.
І так, раунд починається прямо зараз і починає Павло.
Давай.
Я свіноматка.
Я лебідонько.
Я обіцяне.
Я Дорін.
Чому знову поруч слова?
<laughs> Обіцяний Дорін, виходить, да?
Сука.
Ну ти так і вилетів.
Я курва!
Улюблене моє слово. Культурний матюк.
Ага.
Я сказ.
Я фізаліс.
Ага, був вже, да. Я мармур.
Я худоба.
Худоба. Я шпак.
Я миша.
Я глек.
Хто, хто ви?
Глек.
Який?
Глек тусію?
Мені тут веселить просто.
Давай, давай.
Я окунь.
Угу. Я барабан. Барабан, ба.
Я тюбік.
Тюбік. Я дуля.
М.
К О Р. Ця.
Я кориця чи карлиця?
Два.
Угу. З почерком там, да? Я тюль.
Я пікарда.
Пікарда.
Все, закінчили.
Відбій.
Страшні люди якісь.
<clears throat> Йдемо далі.
Барабан це просто...
Потужні, потужні.
Барабан це дуже смішно.
Якби я, якби я почув барабан, можна було мінус три життя сразу було б.
Барабан, буряк.
А я не...
Так, давайте. Категорія для вас наступна. Я тварина два нуль називається. Вам потрібно придумати назву якоїсь нової тварини, що це за тварина і її характерний звук.
О, нова, да?
Це, Павло, для вас.
Да, вигадайте тварину.
Да.
Раунд починаємо. <clears throat> Він...
Тут Доріка нема, тут моя чаєчка.
<laughs> Чайка.
Щас би з кимось схліснулась би і дала би жару.
До сих пір в голові.
І так, раунд починається прямо зараз.
Цей крик.
І його починає Павло.
Я уткожаб.
Угу.
Добре, що ми вилетіли.
Я... Сквіртуниця.
Хто хто ви?
Сквіртуниця.
Отак, да, трошки влітає так, строкато так.
Зліва направо. Так, так, так. Як, є, абсолютно як газон поливати. Така тварина.
Сквіртуниця.
Сквіртуниця.
Я газонокосуля.
Угу. Добре. Ну, давайте сикуниця. Сик, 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 сик. Сикуниця.
Мама сквертуниці.
Так, бабця. Бабця сквіртуниця, сикуниця.
Бабця. А баба, баба, баба ще сквертуницює?
Вона ще не вміла. Вона ще не вміла. Вона ще не вміла. Вона просто була сикуниця і не знала, що то.
Ну ладно, добре.
Вона насправді сквіртуниця.
Я чайка сквиртуниця.
Сам зажав.
Оплески Павлу!
Я готував, я готував.
І так, дорогі гості, Павло, на жаль, втрачає своє останнє життя. Але це тільки в цьому шоу, в цій грі, а взагалі бажаємо вам гарного.
Дякую.
Продовжується.
Ну, я не програв. Я вважаю, це Андрій просто щось зробив зі своїми скулами. Взагалі, гра дуже приємна, але я вважаю, що за чай, ну, я не знаю, я прийду ще. Ми, ми ще перевіримо свої сили.
Абсолютний переможець Андрій, він не втратив жодного життя, він дійшов як кремень до кінця. Дивіться, що подарувати Андрію, друзі, виберіть ви за цю перемогу, і ми йому це обов'язково подаруємо.
Серйозно?
Да.
Да.
Все, я вас зловив на слові, люди бачили.
Ми можемо видаляти коментарі.
Давайте привітаємо чемпіона цієї гри.
Е, да, чемпіона Андрія!
Андрій Вос!
Дякую!
Е, і як ми починали з... Маленький мікрофон.
Молодець.
Як ми починали з одного слова «я хтось», так і закінчимо.
Дякую.
На рахунок три.
Угу.
Один, два, три.
Я барабан!
Я космос. Я буду.
Молодці!
Все.
Прекрасні емоції. Я в цьому не сумнівався, що я переможу, що і тим більше зранку сонний, не дуже, не дуже хотілося <laughs> сміятися. Ну, чи ж важко було розкачатися зранку. Але, е, коротше, це прикольно.
Е, значить, це було розважальне шоу «Я» на ютуб-каналі Лунь!
Юху!
Юху! Значить, там ставте ці підписи, підписуйтеся, колокольчики, лайки, пишіть коментарі, особливо, що подарувати Андрію. І ми вас I need you, ми вас I love you.
Пока.
Па-па!